Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні завітав незвичайний гість.
Я зайчик-пострибайчик із сонячного світла, кумедний і веселий. Досхочу я стрибаю по стінах і по стелі. Я дуже люблю гратися з дітками. Я з'являюсь завжди, коли світить сонечко. Дітки, а яке воно, сонечко? Воно кругле, схоже на м'ячик або колесо. Воно жовте, як курчатко. Воно тепле, ласкаве, зігріває всіх своїм теплом. Ой, малята, подивіться, на небі з'явилась хмаринка. Вона заховає сонечко, і я зникну. Допоможіть мені, будь ласка.
Дітки, давайте ми з вами допоможемо сонячному зайчику і зробимо сонечко, яке не зможе закрити хмаринка. Але спочатку давайте пограємо з пальчиками. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і разом усіх збирає. Давайте ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і разом усіх збирає. Молодці! Малята, давайте розглянемо сонечко. Якої форми сонечко? Сонечко круглої форми. Якого воно кольору? Сонечко жовтого кольору. У сонечка є промінчики. Які промінчики? Вони довгі. Скільки промінчиків у сонечка? Багато чи мало? У сонечка багато промінчиків. Для ліплення сонечка нам знадобиться пластилін жовтого кольору та картон блакитного кольору. Від великого шматка пластиліну відчіпуємо невеличкий шматочок ось такий. Розминаємо його в руці, щоб він став м'якеньким. Тепер коловими рухами розкочуємо кульку. Ось таку. Розплющуємо пальчиками кульку. Далі кладемо на картон і притискаємо пальчиками. Це і буде наше сонечко. Далі від шматка пластиліну відчіпуємо маленькі шматочки. Ось такі.
Маленькі шматочки прямими рухами долоньки розкочуємо ось такі палички. Це у нас будуть промінчики сонечка. Ось скільки промінчиків у нас вийшло. Тепер промінчики прикладаємо до сонечка. Сонечко день на землі починає, ніжним промінчиком у вікно заглядає, своїм теплом усіх зігріває.